От зараз я вам покажу. Якщо ви уважно подивитесь, оце саме ті мікроскопічні мурахи. Якщо вас покусають, то мало вам не покажеться. І от ми маємо... Оно. Ерік випустив собак, ми зупинилися, щоб вони трошечки поганяли. Так, і зробили всі свої собачі справи. Стоп! Стоп! Один. Старий пес, йому треба свої справи робити, а не бігати. Оно. Он, дивіться, як вони ганяють, бо їх випустили. А подорожують вони, оно, подорожують вони в цьому трасі. От, для чого їм те місце потрібно було? Давайте я вам покажу. Оце така от у них, там, бачите, є матрас їхній, є їхня постіль, і оце все місце, це їхнє місце. От. Ну так от вони. До речі, оце дерево, це теж пекан. Горіхи. Боже, бідний Одін, він не може собі знайти місце, щоб зробити свою нужду. <laughs> Він ж у трьох місцях, бідняга, сідав. Він старий товстий пес. Так, а давайте подивимося, що у нас тут. Мені здається, що там якась пташка, але може це бути залізне щось. Якась скульптура. Ткнута. Так, це вже, я думаю, скульптура. І що у нас тут якісь камні, пальми. Це так не дуже типово для... Але ці такі кактуси, вони теж типово, так. В пам'ять про Мартіна Лютера Кінга. Ага. Ну, це такий меморіальчик. Не з того, не з цього, посеред дороги. Так, пси, звичайно. Псам дуже цікаво, що відбувається. До речі, оці квітки, що я вам казала, ось вони, дивіться, які. Оце називається Mexican Blanket. Бачите? Дивіться, як гарно, їх багато. Зараз Техас дійсно дуже гарний, але це тимчасово. Це недовго буде. Потім воно все змарніє, зрудіє. Зараз я так, звісно, йду, але я дуже ризикую, бо тут можуть бути змії. Тут кругом можуть бути змії. Так, я не знаю, що це за рослина, може це юка, але такі дуже цікаві плоди. Дивіться. Якщо ви думаєте, що ця рослина дружня, то ви помиляєтесь. Ніфіга воно не дружнє, воно дуже гостре. Воно таке, що може вколоти, вам пробити все. Мені дуже схожі ці штуки, он дивіться, на юку. Можливо, це вона і є. Я думаю, що це юка. Вау!
Так, і зараз я вам покажу. Зараз така пора, коли... Боже, хтось мені до ноги, до моєї причепився. Зараз я вам покажу період, коли цвітуть кактуси, коли вони тут можуть бути милими. Тут дивіться, тут люди з камінчиками повикладали і зробили такий ніби як малесенький, я не знаю, садочок чи що воно таке. І тут ростуть ці native кактуси. Подивіться, як вони виглядають. Не дай вам Боже до них туди підлізти. Тут колючка на колючці, але весною навіть ці створіння... Ой, хоч би не впасти. Навіть ці створіння, вони можуть бути гарними. Подивіться, які квітки. Це ж чудо. Я думаю, що запаху вони не мають. Я, звичайно, зараз спробую. Ні, пахнуть вони не дуже. Взагалі не дуже. От, подивіться, яке воно по розмірам, воно вище мене. І зараз воно все-все-все цвіте. О, треба йти.